Ви вже трішечки зачепили тему про те, що любов живе три роки, і от, от оці такі якісь, можливо, своєрідні такі стереотипи, а можливо, і правда, зараз від вас почуємо, бояться стосунків через те, що все одно почуття згасають, любов проходить. Три роки, сім років, кажуть, такі найкризовіші періоди. Це правда чи ні?
Психологія розрізняє кризові періоди у етапі побудови стосунків і життя. Так, ми розрізняємо, що є кризова періода, кризовий період першого року, третього року, кризовий період, коли народжується перша дитина, коли діти дорослішають, вилітають з гнізда. Звісно, це все є етапи певного, певних змін у сім'ї. Але я не можу сказати, що в кожній сім'ї це перетворюється на кризу, тому що дуже багато залежить, власне, від обох, від чоловіка і від дружини. Є сім'ї, які гармонійно живуть протягом усього життя. І що б з ними не траплялося, чи чоловіка забирають в АТО, чи в них народжується троє чи п'ятеро дітей, чи, можливо, вони не можуть мати дітей. Якщо в сім'ї є добре налагоджені стосунки, в сім'ї є повага, люди вміють чути один одного, слухати, вони вміють поважати один одного, вони вміють турбуватися один про одного, вони вміють любити і розуміють, що любити – це є баланс і давати, і брати. Вони вміють створювати цю атмосферу, особливо жінка, атмосферу, в яку хочеться повернутися, так, дім, в який хочеться прийти, їжу, яку хочеться їсти. І тоді ми говоримо про те, що ці сім'ї, вони навчилися це робити, тому що, звісно, що сімейних стосунків нас не навчають. Ми не навчаємося цього в школі і не навчаємося цього в університеті. Ми беремо якийсь певний досвід з тих сімей, у яких ми виросли, але це не завжди хороший досвід. І не завжди всі можуть похвалитись тим, що в своїх сім'ях вони бачили певну гармонію, любов і щастя. Тому, коли ми створюємо стосунки, ми повинні створювати їх, вносячи туди певні свої найкращі уяви про це, навіть створюючи певні сімейні традиції, свої, особливі, ті, з якими хочеться бути, для яких хочеться жити, творити, воювати, повертатись, народжувати.
Дуже часто, коли, от як ви кажете, людина походить з нещасливої сім'ї, або батьки де були розлучені, або де були сварки, вона хоче, не хоче, але якийсь той багаж в свою сім'ю приносить. Як людині от відволіктися від, від того багажу, який в неї вже є, негативного, так, і якось з чистого листа починати будувати? Бо саме, дуже часто саме через той багаж і розвалюється її сім'я.
Угу. Ну, насамперед треба це усвідомити, тому що багато людей, вони не усвідомлюють до кінця, чому вони повторюють одні і ті ж помилки. І ми говоримо про те, що сім'я, вона не може розвиватись без конфліктів. Немає таких сімей. І уникнути конфліктів не дамо, не дано нікому. В кожній сім'ї є певні конфлікти, тому що ми ж не е, близнюки.
Ми зовсім інші люди, у нас інші розвинуті здібності, інші свої якісь правила, з якими ми виростаємо, інші якісь можливості. І тому в сім'ї нам дуже важливо приймати один одного такими, якими ми є, тобто різними, тому що і чоловік, і жінка – це зовсім різне. Але коли ми маємо певний багаж, так, ми маємо його усвідомити. Усвідомлюємо, що мені подобається, що я хочу забрати, що я хочу змінити. Я хочу змінити сценарій мого минулого, а можливо, для цього потрібна робота з психотерапевтом чи з психологом. Можливо, людина достатньо відважна, хоче спробувати справлятися з цим сама і готова, прийнявши це, з допомогою своїх здібностей, починати це робити по-іншому, виробляти певні правила, певні традиції. І тоді це відбувається, і тоді дійсно це є можливість змінювати. А якщо не виходить, знов і знов, падаючи, піднімаючись, знов наново пробувати це будувати.
Ну, що стосується сім'ї, то дуже важливо, щоб це було бажання з двох сторін. Бо з одної сторони навряд чи щось можна змінити.
А ви знаєте, дуже-дуже рідко буває одночасно бажання з двох сторін. А, і е, навіть якщо немає бажання з двох сторін, вартує працювати навіть одній людині. Тому що коли вона працює, насамперед вона працює над собою. А змінюючись самостійно, вона показує вже певні можливості і навіть цікавість для зміни іншій особі. Тому що дуже часто так буває, що, наприклад, якщо на консультацію приходить людина, вона каже, у мене проблеми в сім'ї, змініть мого чоловіка, щось з ним зробіть. Наприклад, він там п'є, він там ще там щось робить. Так? І тоді ми пропонуємо їй працювати над собою, тому що змінити її чоловіка нам не дано, адже він не прийшов. Але ми можемо працювати з нею. Якщо в неї є бажання змінювати, змінюється вона. І тоді дуже часто приходить такий час, коли чоловік хоче змінюватися. В будь-якому разі зміна однієї людини – це краще, як нічого.
В українських сім'ях дуже важливу роль відіграє шлюб, так? Ну, принаймні в більшості сімей. Одні хочуть обов'язково, щоб якщо починати союз, то з благословення Бога, хтось, бо батьки сказали, але потім люди не розуміють, чому все розвалюється. Тобто, ну, застосовують шлюб як панацею, вони думають, що це секрет успіху щасливої родини.
Угу. Я не думаю, що ну, якось так розвалюється. Напевно, люди просто не вміють в цьому бути і жити. Люди просто деякі є не готові до шлюбу. Можна сказати, що, напевно, вони до нього не завжди доростають в певному етапі життя. І це не залежить від віку. До шлюбу треба бути готовим не лише, як дехто думає, фізично, так, мати можливість народжувати дітей, а до шлюбу чи до стосунків треба бути готовим психологічно.
Коли люди йдуть на цей важливий крок, і вони розуміють, що вони разом не завжди, чи в біді, чи в радості, вони повинні бути до цього готові. Дуже часто ми маємо міфічну уяву про шлюб, про те, що якщо Бог благословить наші стосунки, нам вже не потрібно буде нічого робити, все буде відбуватися само по собі. Але насправді так не є. Як я говорила, над стосунками потрібно працювати щодня. І тому шлюб – це настільки серйозна річ, це настільки велика відповідальність, що плануючи цей крок, точно потрібно перш за все задуматись над собою, чи готова я до цього кроку. Не тому, що так хоче моя мама чи тато, не тому, що так хоче моя бабуся, бо так прийнято в українській традиції. А чи готова я до цього? Ну, власне, ми працюємо в цьому напрямку. Наприклад, при архикатедральному соборі є сім наук різних, різне, різнотематичних, які дозволяють молодим людям усвідомити, що це, і якби задуматись над тим, чи готова я до цього. І ви знаєте, досить часто люди зупиняються і вони беруть таку певну перерву для того, щоб подумати, переносять шлюб, для того, щоб це рішення було дорослим. Я поважаю цей крок, тому що це насправді шлюб, він не для дітей.
Це треба мати ще сміливість сказати ні. Будемо сподіватися, що більшість, які в цьому сумніваються, таки це не скажуть. Знаємо також, що якщо людина не зможе прийти з якихось певних причин на заходи, які ви влаштовуєте в рамках тижня подружжя, то пропонуєте їм такий вебінар переглянути в інтернеті. Що, що за вебінар там, всі теми охопите, які протягом цих днів заходів обговорюватимете?
Ні, це наразі лише один вебінар, він триває півтора години, це записана, записаний тренінг онлайн, і будь-яка людина, яка введе Марія Хомів в YouTube, їй цей вебінар у пошуку збереження стосунків буде помітний на екрані. Вебінар записаний ще минулого року, але він абсолютно не втратив своєї актуальності, тому що тема стосунків є актуальна завжди. І, ви знаєте, в усьому світі, від Києва до Майорки, і в кожній країні, куди б ти не поїхав, і яких колег би ти, психотерапевтів, по всьому світу не запитав, стосунки завжди є темою номер один. Усім людям дуже хочеться близькості і щастя, усім людям дуже хочеться любові. А, і дуже багато людей на сьогодні бояться стосунків. Вони вибирають самотність замість того, щоб спробувати, щоб спробувати, щоб змогти, щоб постаратися. Тому мій вебінар для тих, хто відважний, хто хоче почути якісь маленькі кроки і усвідомити, наприклад, роблю я їх чи ні, що б я міг змінити, на що б я міг звернути увагу. Так, це всього лише півтора години, але певне усвідомлення, ну, це може знадобитись тернополянам, якщо їх ця форма роботи цікавить.
Ну що ж, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Бажаю вам успішного проведення тижня подружжя і сподіваюся, що тернопільські сім'ї таки візьмуть свою долю в свої руки і прийдуть до вас, якщо не знають, що робити зі своїм життям, і ви їм підкажете принаймні напрямки, в яких потрібно рухатися.
Дякую.
Ну що ж, дякую, що дивилися. До побачення.